Брюссель, він спостерігав на ситуацію крізь пальці навіть, да? Навіть під час інших недружніх, називаємо так, агресивних дій Росії, ми пам'ятаємо досить таку страусячу позицію, принаймні в ситуації з 2008 роком, з вторгненням в Грузію. Москві це було вигідно. Чому? Тому що вона мала важель впливу на Кишинів і блокувала євроінтеграційні якісь ініціативи. Тому фактично от Дністер став тим природнім кордоном, який демонстрував, який розділив країну на дві частини. Одна дивилася в бік заходу, в бік Румунії, інша намагалася жити далі таким імітованим життям Радянського Союзу, бо ви, якщо подивитесь на символіку, там герб, там все, там, ну, там фактично змінилося тільки на назву там Придніпровська Молдавська Республіка.